Як отримати куб липової дошки абсолютно безкоштовно? Та дуже просто, хлопчики і дівчатка. Грузимось у машину і валим до товариша за сто кілометрів. Телефоную йому: ти казав, дошку віддаси, а він: та без питань, робим баньку і все, що лишиться, твоє. Я такий: та це ж легкотня. Прилітаємо на місце, а він мені з порога: починаємо з мазанини, ти ж умієш оцю свою імітацію каменю. Дає три мішки штукатурки, каже: робимо красу. Ну а я що, колотю все в мішалці, щоб не морочити голову. Стіну кухликом по-багатому змочуємо, змили весь пил, всю грязюку, накидаємо штукатурку відра і погнали. Лупим на стіну півтора-два сантиметра шар, спершу шпателями затерли рівненько, потім каструлькою як накидали, мама рідна, аж веселіше стало. Перший шар втопили в скловолоконну сітку. Не пластикову, бо банька місце серйозне, щоб нічого не попливло, коли там градус піде. Думаю, фух, ну зараз хоч перекур. А товариш: та який перекур, знімаємо побілку з потолка. І дає мені маску, каже: приступай. Почав я по-людськи, шуруповертом, м'якою металевою щіткою. Через п'ять хвилин зрозумів, що це якийсь цирк, а не робота. Взяв болгарку, ух, полетіло, загуділо, побілка сиплеться, а під нею дуб. Стан ну просто космос, старовинний, живий, рідкісний, хоч у музей відвозь. І я такий: оце я розумію, банька. Все це діло зашліфували, прям з першого мазка банька стала дорожча на тисячу долярів. Тут вже думаю, ну все, точно перекус. А товариш красавчик якраз вечерю приготував. Сіли, перекусили, посміялися і знову в бій. Світло відключили, працюємо під ліхтарик. Поверхня підсохла, беремо валик і тепер найприємніше – робимо текстуру каменю. Не боїмося, де криво, де горбата, це ж камінь, він такий і має бути. Валиком усе розрівняли, дефекти прибрали, красота. Переходимо до візерунку. З дроту робимо саморобний шкребок, ручка, петля і хай живе творчість. Розмічаємо шви, товсті, тонкі, нерівні, щоб текстура була як у природнього каменю. Прошкрібаємо все акуратно, шпательком додаємо рельєфом, дротиком робимо тонкі мікротріщинки на всяк випадок, якщо штукатурка трісне, щоб ніхто й не помітив. Залишаємо сушитися на добу. Я вже так стою, руки тремтять, але думаю, ну все, тепер точно моя липова дошка заслужена. А він такий: нє, брат, завтра ще робота буде. Я йому: та ти прикалуєшся, але то вже зовсім інша історія. Наступна серія скоро, не пропусти, підпишись.